У мене в, спочатку ем, галерея в телефоні складалася з сина, <laughs> а тепер все кондитерські вироби.
Вже близько двох років Мар'яна Бондарук перетворює свою домашню кухню на справжню французьку кондитерську. Тут вона створює солодощі макарон та ніжні торти. Проте дівчина зізнається, що аромати мигдалю, ванілі, горіху та карамелі витали у неї вдома не завжди. Адже раніше таких десертів не готувала. Все розпочалося після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли чоловік Мар'яни Володимир пішов добровольцем до лав Зе Ес У, щоб захищати нашу країну від ворога.
Я розуміла, що це буде, тому що він е, в мене був в АТО, і весь цей період часу до повномасштабної війни він мені кожен раз казав: «Мар'яна, дивись, якщо почнеться повномасштабна війна, щоб ти була готова, що я піду захищати країну.
Дівчина каже, тоді дні минали для неї від дзвінка до дзвінка. І аби хоч якось відволіктися від постійних тривог та хвилювань за чоловіка, Мар'яна вирішила готувати солодощі макарон.
Я передивилася дуже багато відео в Ютубі і знайшла себе іменно в макарон. Торти також це дуже красиво, але макарон – це прям моє-моє. Це відволікало, це забирало весь мій час, і мені це подобалось, тому що в мене не було на фоні абсолютно ніяких думок. Я пекла, мила кухню, пекла і мила кухню. І мені це подобалось.
Мар'яна зізнається, з часом звичайне захоплення стало улюбленою справою. Тому дівчина вирішила пройти курси, аби підвищити свою фаховість та розпочати власну справу. Сьогодні Мар'яна веде свою сторінку у Instagram, де виставляє світлини десертів.
Я спочатку пекла для чоловіка, для сина, для себе, для свекрухи, там, для рідних. Потім це кинула в групу з сусідами, я казала, що якщо вам потрібно, звертайтеся, буду дуже рада. Е, потім, можливо, десь колись з'являлися замовлення, де знаходили мене через Instagram.
Сам процес приготування десерту тривалий. Тільки випічка кришечок макарон займає близько трьох годин. І це ще не все.
Це приблизно дванадцять годин, щоб настоялась сама начинка в холодильнику. Коли настоялась начинка, ще плюс приблизно дванадцять, а то і двадцять чотири години, щоб настоялись самі кришечки макарон з начинкою. Тобто на виготовлення такої коробочки приблизно доба-дві доби.
Улюбленій справі дівчину підтримують рідні, зокрема маленький син та чоловік.
Звичайно, йому подобається, бо я завжди йому залишаю одну-дві, як йому може не подобатись.
Історія Мар'яни – приклад того, що навіть у найскладніші часи можна знайти те, що буде приносити радість і задоволення. Вона продовжує пекти солодощі, створюючи нові смаки і декорації. Дівчина мріє про те, щоб її десерти незабаром з'явилися на вітринах тернопільських кав'ярень.